Як і під час попередніх парламентських виборів, Україна залишається розділеною. На сході збираються підтримувати переважну партію регіонів, в той час як Захід голосуватиме за опозицію в тому чи іншому вигляді. Утім, обидва береги Дніпра об'єднує відсутність віри у те, що і після цих виборів в Україні щось суттєво зміниться.
Еще такого не было у нас за двадцать лет
Ще такого не було у нас за останні двадцять років, щоб стільки було зроблено. Школи, дитячі садки, дороги – усе на світі. Усе, що належить, було зроблено. Тому уся надія на партію регіонів.
сделано. Так что на, не, на партию регионов только надежда.
Розчарувалася я, да и все.
Розчарувалася я у партії регіонів через усе. Пенсія маленька, її не підвищують. Я вже восьмий десяток розміняла, але досі працюю. п'ятдесят років стажу.
Восьмой десяток разменяла, я работаю. пятьдесят лет стажа.
Одразу після закриття виборчих дільниць у неділю о восьмій вечора українці почують результати одночасно п'яти екзит-полів, чотири з яких замовили різні телеканали. Під час останніх парламентських виборів похибка цього типу опитування склала лише нуль цілих сім десятих відсотка.
На мою думку, опозиція переможе. І, ну, я сподіваюся, принаймні так, що так буде. І що життя, ну, хоча б трохи налагодиться.
Навряд чи для нас щось поміняється в політичному житті країни. В крайній мірі покращення я не очікую.
За останніми опитуваннями партія регіонів набирає близько третини голосів, «Батьківщина» більше двадцяти відсотків, удар трохи менше. Кожен десятий виборець проголосує за комуністів, а «Свободу» підтримують близько шести відсотків людей.